Жуженько, вибач, будь ласка, що не відповідав на дзвінки. Роботи валом, сама розумієш. Машина ще ця дурнувата.
<laughs> Ви не уявляєте, Сергію Михайловичу, яке це задоволення бачити вас знову.
Правда?
Сергійку, ти невиправний.
Так, а.
Вали звідси, поки я охорону не викликала. А якщо ти ще раз до мене наблизишся, то тебе зі сходів скинуть. Не я, так інші. Може, головою вдаришся, порозумнішаєш?
Жужо. Я.
Я зайнята.
Це ненадовго. Ось документи Ліки. Оформи її від завтра моїм асистентом.
Розігналася.
От тільки Жанну Вікторівну далеко не женіть. Це розпорядження Катуніна. Знаєте такого?
Як ви мене всі дістали.